Привіт, це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами знаходимося на Хрінницькому водосховищі. Саме сюди нас запросив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в Рівненській області та голова Рівненської обласної організації спілки журналістів України Дмитро Тарасюк. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго здоров'я.
А ми до вас.
Ну, так якщо до нас, то пішли.
Ви мене сьогодні запросили на базу відпочинку журналістів у Хрінники. Самі часто тут відпочиваєте?
Е, чесно?
Часто.
Е, хіба на пару днів так інколи, е, де випадає якісь субота, неділя, коли тут нікого немає. А так у нас тут, якщо ціле літо, то ціле літо цей будиночок зайнятий. У нас кожного року ми порахували, що десь півсотні наших колег, журналістів, тут разом із дітьми, з сім'ями відпочивають. І ви бачите, яке чудове місце.
Угу.
Поруч вода, от, чисте повітря, ліс. Цього року ми зробили тут такий серйозний, солідний ремонт. Все своїми руками робили. От. Єдине, що в нас залишилося, тут зробити ще піднавіс над столом. Ну і, скажімо, літню кухню хочемо зробити, але просто не вистачило в нас часу, ну і коштів. Я думаю, що ми десь осінню те, що ми задумали зробити, ми його зробимо.
Що ж, ведіть, показуйте.
Ну, пішли. Побачимо, що там. Ну, ось тут ми, дві кімнати такі в нас є.
Угу.
О, тут, звичайно, було видовище страшне, тому що це були колишня радянська ще забудова, дах тік, воно все це обвисло. І ми вирішили навести тут лад і взяли це гіпсокартоном, все це зробили, пофарбували. І ті, хто буде в цьому році вперше тут відпочивати, вони побачать різницю між тим, що є, і тим, що було.
Тим, що було. Є ще друга кімната.
Так. Так, є ще друга кімната, можна піти подивитися. І вона аналогічна цій, єдине, що колір стін інший.
Ви казали, що за пільговими цінами тут можна відпочити, так?
Звичайно, журналісти виключно за пільговими цінами.
Скільки коштує?
Якщо е, сьогодні тут е, будь-яке місце, одне місце за ніч коштує вісімдесят гривень, то ми із своїх колег беремо лише п'ятдесят. І то це для того, щоб ми мали можливість покрити е, орендну плату, е, яку платимо санаторію Хріннику.
Ви це будиночок орендуєте в санаторії, так?
Ми орендуємо в санаторію Хрінники, так.
Тобто, ну, а з цими пільгами може скористатися будь-хто, хто е, належний до спілки журналістів України?
О. Будь-хто. Хто працює, не, не обов'язково це член спілки журналістів, хто працює в засобах масової інформації, Нас сюди люди, люди їдуть відпочивати.
Не обов'язково бути. Я, до речі, член спілки журналістів України з дві тисячі восьмого року, але жодного разу тут у вас не відпочивала.
Будь ласка, будь ласка, то будь ласка, я сам, я, я член спілки журналістів із тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Тепер знаю.
Я тут ні разу не відпочивав, чесно кажучи, хоч робив.
Щось мені не віриться.
Ну, ні, ну, кілька разів приїжджав, щоб можна було там картоплі пожарити, шашлик пожарити, отак от це на один-два дні і все.
Ага.
Часу немає, ну це раз, а по-друге, якщо місця зайняті, колеги там хочуть відпочивати, то я, звичайно, поступаюся, хай їдуть відпочивати.
А сьогодні з ким приїхали сюди?
А сьогодні я приїхав із своїм товаришем, до речі, також членом Національної спілки журналістів України, це Володя Форманчук, він же директор е- Здолбунівського заводу «Іскра», більш відомому е- серед здолбунівчан як пластмасовий завод.
Познайомите мене зі своїм другом?
Звичайно, він, на, він нас чекає.
Йдемо.
Пішли. Познайомлю тебе із людиною, яка нам багато в чому допомогла в благоустрої цього будинку. Володимир Форманчук.
Доброго дня.
Доброго дня.
Тетяна мене звати.
Володимир.
Я бачу, ви вже так істотно підготувалися до нашої зустрічі.
Ну, мусить, да.
Картоплю ріжете, це що має бути таке?
Це ми ма- мусимо жарити її.
Будемо зараз жарити на пательні?
Да, по-особливому.
Ага.
По-особливому.
Розкажете як, так?
Ну да, звичайно. У нас меню картопля, у нас в меню будуть ковбаски, червоні помідори будуть, це, да.
Угу.
Ну і що там ще? Ну, що Бог пошле, я не знаю, що там Бог пошле.
Угу.
Ну, але, по-моєму, голодні ми звідси не поїдемо, це точно.
Я, я вам вірю.
Так, Володя, порізав картоплю так, як треба.
Угу.
Беремо її і йдемо, будемо кидати туди, до нашої сковороди.
Йдемо підсмажити будемо.
Ось.
Дмитро Володимирович, розказуйте рецепт.
Та рецепт тут дуже простий, все, весь секрет е, заключається в цьому е, приладі, в цій тарілці. Ця тарілка зроблена із старого радянського ще зразка е, лущильника, називалася дискооборона.
Ого.
Їх сьогодні вже немає, сьогодні вже там вони імпортні ці.
А де ви її роздобули?
А я її поїхав в своє рідне село. І в однієї там по сусідству живе одна жінка. Я дивлюся, на неї накрите льох, щоб вода не капала. То я забрав у неї оцю борону, їй дав кусок бляхи, щоб вона накрила, щоб туди ту трубу, щоб дощ не йшов.
Угу.
Забрав. То мені мої друзі, ну, його треба було ще саме е, вичистити, ну і потім е, електрозварник чи газозварник, він все це діло там ту дірку заварив, і таке, що воно переносне, дуже зручна штука.
Угу.
І кидати можна картоплю, можна м'ясо жарити, можна рибу жарити, можна все, що хочеш тут жарити.
Ага.
Ну, вдома такого не, на газовій плиті таке не виходить, це однозначно.
Це точно. Таке не придумаєш. Навіть якби дуже захотів.
Да. Ну і додати туди, звичайно, спеції, сіль. Так, ну, е, я не знаю, я ніколи не користувався е, приправою цією, що зараз сиплю, це якась приправа для картоплі.
О, а я кажу, я, я користуюся.
Але ви, я дивлюсь, як справжній чоловік, сипете так, не, не шкодуєте приправу.
Ну так, головне, щоб аби не, е, солоне не було. Вона вже починає покриватися такою жовтою шкоринкою такою.
З коринкою.
Головне, головне тут не прогавити, щоб не спалити її. Що тут можна ще робити? Значить, ми взагалі тут робимо так. І я сьогодні ми зробимо таке саме. Значить, коли картоплю зняв, то ми купили ковбаски такі, можна м'ясо, і туди його в це.
А, то ми ще сьогодні будемо ковбаски жарити?
І воно так, ви попробуєте знову ж таки, чи можливо воно що димом проходить і так далі, але воно дуже смачно виходить.
Вже так гарно підсмажила, така, м-м, така золотиста скоринка.
Ну так, то це. Так, я вже бачу, що в тебе апетит, звісно, розгоряється такий, як треба.
Ай, да. <laughs>
От.
Як тут може апетит не розгорітися? Тут навіть якщо не хочеш їсти, то вже захочеш.
Ні, ні, ну. Зараз через якусь ще хвилину і можна її виймати. Я зараз оцю найбільшу попробую, чи вона вже, ну, в принципі, майже готова. Ще якась зараз.
Я думаю, що вона вже готова.
Побачили, як це, як вона швидко?
Знаєте, як кажуть, гаряче сирим не буває.
Ну, це, це, це правда.
Можна на ці тарілки, так їх викладати?
Давай будемо. А? Так.
Будемо на тарілки.
Ось. Так ми його.
Угу.
О, так, і ще одненьку. Ну, а сюди вже можна буде кидати, якщо то ми можемо кинути ковбаски наші, які для того, щоб їх пожарити цьому, що залишилося в сковороді.
Угу.
О! О, так, будемо ми їх пробувати. О!
Шкварчать.
Ну, на то воно і свинина, щоб шкварчало. О! Ох, вах, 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 вах. Бачиш, які вони вже робляться.
А дома готуєте чи тільки на природі?
В принципі, я? Ні, я люблю готувати вдома, ну, е, у вихідні дні, де коли є час. От, ну, я не знаю, в мене є там, скажімо, правда, це не мій рецепт, але я його почув колись від нашого першого президента Леоніда Кравчука.
Угу.
І він розказав свій рецепт приготування супу із е, плавлених сирків.
Угу.
Виходить, ну, береться там картопля, морква, але головне плавлені сирки.
Сирний суп.
Вони повинні, коли вже вода кипить, там все це вони розплавляються, виходить такий дуже смачний суп.
Сирний суп.
Да.
Угу. То ви годуєте сім'ю сирним супом вдома?
О. Ні, ну, чого?
<laughs>
Я люблю готувати борщ, От, навіть швидше можна, бо зараз таке, приготувати борщ — це не складна штука, купив борщову приправу, це туди вкинув і так далі, але це не цікаво.
Угу.
Краще, коли так само, як уху береш, так, коли ну, справжній борщ повинен бути, туди обов'язково має бути квасоля.
Ви, ви готуєте справжній борщ? Угу.
От. Причому, якщо є ще велика квасоля така, да? Або біб. Я думаю, що скоро вже і буде і це готове. В принципі, якщо слідувати твоєму, що гаряче сирим не буває, то вже можна їсти.
<laughs> Так.
<laughs> Або якщо дуже хочеться їсти, то вже можна. Будемо виймати їх. Так. О.
Ну все, вже пора до столу.
І ще одна. Все, пора до столу.
Нарешті прийшов час спробувати, що ми, що ми там смажили з вами.
Що ми створили? Так. Давайте попробуйте, що воно це. І потім скажеш, що воно схоже на те, що робиться у квартирних умовах міських.
Та я навіть не сумніваюся, що воно не схоже на те.
Ну, ну я не знаю, да? Ну, як на мене, то чекаю твоєї оцінки.
Mm-hmm. Знаєте, як кажуть, що чоловіки а, можуть, ну, найкраще приготування м'яса, то я можу тепер з впевненістю сказати, що чоловіки не тільки найкраще приготування м'яса, а й картоплі теж.
Не досолив. Ну, це не секрет, що чоловіки нерідко бувають дуже гарними кухарями, які, е, значить, часом жінці, да, дуже далеко.
Угу.
І якщо взяти солідні, е, там, скажімо, столичні ресторани, то там кухарі, як правило, чоловіки.
Сьогодні вихідний день, ми з вами тут з вашим другом відпочиваємо на природі. А як ви зазвичай проводите вихідні?
Ой, іноді нудно. Не, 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 не вистачає часу для того, щоб десь поїхати.
Чому?
Ну, ось це буде, буде відпустка, скажімо, я цю відпустку планую поїхати до свого товариша в Миколаївську область, з яким я вчився, закінчував один з вищих учбових закладів у, у Києві, і ми з ним не бачилися тридцять років.
Угу. Угу.
Я хочу поїхати, він живе в самому Миколаєві, працює заступником генерального директора телерадіокомпанії державної, але має дачу свою на Кінзбурзькій косі. Ну, от і він каже, що ну, запрошує вже котрий рік, ну, принаймні десь років три останніх весь час запрошує, що приїдь, хоч побачимося, бо ми давно не бачилися.
Я знаю, що любите рибалити. Рибалите з другом? І в яких місцях?
Е, знову ж, е, да, я коли працював в Ошті, в редакції ще, та й вже в Рівному, я любив їздити на рибалку, особливо на зимову рибалку, хоч ніколи не думав, що вона така цікава. Зимова рибалка цікавіша, ніж те, що їздити літом. От, але життя якось так складається, що останні два роки практично я навіть удочки не було коли розмотати, і лише днями я їх дістав, протер пилюку, оновив там, і ми поїхали, І зловили, ну, я так, так брав на вагу, то десь, ну, мабуть, кілограм п'ять загалом зловили риби.
Угу. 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 А жінок не берете з собою на рибалку?
Е,
Погана прикмета чи чому?
Мета. Не буде кльова.
Чому не беремо? Так категорично не беремо.
Не буде кльова.
Ви, до речі, з дружиною одружені одинадцять років вже, так? І це для вас другий шлюб.
да.
Перед цим у вас був перший шлюб двадцять три роки, ви прожили в першому шлюбі.
Так. Так.
Кажіть, після двадцяти трьох років сімейного життя вдруге одружитися було складно, вагалися, чи це ну, не так страшно вже вдруге?
Ну, взагалі, ця справа взагалі складна. Це взагалі, це, це ж не то, що пішов на базар і, і вибрав, і сподобалося, живеш, не сподобалося, назад завів, чи як і так далі.
Угу.
Тобто тут уже, ну, це серйозний вибір. Хоча я підтримую стосунки з сім'єю, з якою прожив двадцять років, у мене гарні стосунки з дітьми, які сьогодні самодостатні вже. От, я можу сказати, да.
У вас дорослі діти?
У мене син працює в Києві, він очолює зараз відділ ай ті-технологій. Дочка у мене працює середня, має звання підполковника, працює в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Якраз в даний момент вона опікується переселенцями і біженцями з сходу України.
Угу.
Оце її питання. Ну, а менша дочка працює також у Києві. О, і вона в компанії мобільного зв'язку
Ви маєте ще внучку вісім років.
має, має, живе в Києві, але зараз приїхала сюди на Рівненщину.
Ви відвідаєте її?
От, я думаю, буду їм їхати на Світязь, я її заберу хай на чотири дні, але заберу туди.
Довіряють вам внучку.
Ну так. Да. Вона вже не, не перший раз. Ми з нею були, он, у Володі також внучка є, вони ровесники, правда, його живе в Польщі, але приїжджає сюди, от, ну і, в принципі, вони там спілкуються.
Угу.
Вона знає, правда, зараз моя внучка живе в Україні, але вчить, крім української, ясна річ, мови, вчить польську, вчить англійську і вчить китайську мову.
Ого.
То як вони приїдуть і знову зустрінуться, то може по-польськи практикувати, ну, а чого би й ні.
Будуть практикувати. Будуть практикувати.
<laughs>
Ви сказали, що вдруге одружитися це було досить складно, так? А от що співпало? Що співпало між вами? Ну, в чому схожість?
Ми просто, ми просто один одного знали ще десь з першого класу. Ну, так сталося, що ми разом хрестили дітей, тобто ми куми ще, ну, живемо одинадцять років вже.
Ага. Угу. За які якості цінуєте її?
Ну, вона гарний кухар, вміє готувати.
Ви так себе розрекламували, що я думала, що гарний кухар вдома це ви.
Ні, ні, ну, вона вміє, вона, вона вміє готувати, вона е, добра господиня. Дружина повинна бути, ну, гарною господинею, вона такою є. Маємо десять соток городу, там була цілина, справді була цілина, і вона своїми руками все це, ну, я там допоміг лише переорати, ну, там брата попросив, щоб приїхав трактором переорав, а все інше, той бур'ян, той пирій, вона повидирала руками.
Угу.
І сьогодні цей Ця ділянка, я не побоюся сказати, вона зразковою є. Бо там, там все росте, там і квіти, там і картопля, там і помідори, кавуни навіть, там, ну, вже дерева посаджені.
Угу.
Може, колись і дочекаємо.
От що значить жінка береться за справу.
Ну так, да, мені нема коли туди їздити.
Дмитро Володимирович, якби не знала, що вам сьогодні шістдесят один, то, мабуть, би ніколи б не повірила. Тому що вашій енергійності можуть позаздрити, я думаю, що багато сорокарічних можуть вам позаздрити. В чому секрет?
Вам видніше. Та в чому секрет?
Поділіться.
Знаєте, один мудрий чоловік сказав, що краще горіти, аніж тліти. Я не належу до категорії людей, які тліють. Якщо щось робить, то треба робити. Якщо не робить, то нічого не робить. Дійсно, я знаю людей, які... Кількох людей знав, які в поважному віці, яким було вже за вісімдесят, але які мали енергії більше, ніж сьогоднішні тридцятирічні молоді люди.
Угу.
Просто мені здається, що треба відчувати свою потребу, що люди хочуть від тебе чогось. Ну і ти повинен щось зробити людям, залишити після себе якийсь слід. Я не знаю, чи вдалося щось залишити, але я вважаю, що вдалося. Тому що, працюючи редактором двох газет, в Дубровиці, а потім у Рівному молодіжну газету я очолював, вона були, я зробив, що вони були дуже високі тиражі мали. Я пишаюся тим, що я належу до тих небагатьох людей в Рівненській області, які створили телебачення, перше телебачення в нашому краї. Ми створили телекомпанію «Десятий канал». Шкода лише, що вона потрапила в руки, ну, які не зуміли зберегти цю компанію. Скажімо, її продали, а вона могла б сьогодні працювати, тому що наш ровесник Тернопільська Т В чотири до цього часу успішно працює. От, я вже двадцять років в цьому році, в листопаді місяці, двадцять років, як я працюю в Національній раді України з питань телебачення і радіомовлення. І ще один ювілей – це десять років, як я очолюю обласну організацію Національної спілки журналістів України. Безкоштовно працюючи на цій посаді. І знову ж таки, ніби це громадська робота, і навіть оцей будиночок, якого ми сидимо, да, це все зроблено завдяки ентузіазму, тому що грошей немає, і так то друзі є, от як Володя він взяв, то допоміг там шифером, допоміг плівкою.
Угу. Угу.
Інші там допомогли з придбанням тої фанери, які ми зробили. Ну, хтось гроші давав, там, хай фінансово допомагав чуть-чуть. Ну і загалом спільними зусиллями ми зробили, що сюди. Ну, можливо, хтось скаже дякую, як приїде сюди і скаже, що да, ми молодці, зробили те, що було, воно сьогодні разючі зміни відбулися, це правда.
Угу. Ну і вже склалася така традиція, коли програма «А ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливий. В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Не знаю.
В чому особливість?
Так.
Ну,
Ну, те, що ви вмієте смажити смачну картоплю, то це само собою.
Володя, в чому моя особливість? Я не знаю. Може, ти хоч побачив збоку?
Особливість в доброті, допомозі людям, не тільки словом, а й ділом.
Бачу, Дмитро Володимирович, друг Володимир краще знає за вас.
Так збоку видніше завжди.
Да.
Так.
Ну.
Що ж, я вам дякую за те, що ви мене запросили сьогодні у цей будиночок відпочинку для журналістів, у це чудове місце Хрінники. Тут е, дуже рідко вдається бувати. Я взагалі вперше тут у вашому будиночку. І я рада, що ви мене сьогодні сюди запросили, показали, як готується смачна картопля в польових умовах.
Ну, це в польових умовах. Да.
Да. І ми з вами гарно поспілкувалися. Спілкування з людьми – це завжди свято. Дякую вам.
Дякую. Я хотів би побажати, щоб ви приїжджали не лише, скажімо, сюди робити передачі, а приїжджали відпочивати. У нас є, у нас є.
Так і буде. Я тепер знаю дорогу.
Так. <laughs>
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні ми з вами побували у Хрінниках на базі відпочинку для журналістів, куди нас запросив представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення та голова Рівненської обласної організації спілки журналістів України Дмитро Тарасюк. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Ось.
Так, ну розказуйте рецепт.
Рецепт просто треба кидати туди картоплю.
Стоп, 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 стоп.
Що?
Тільки не треба зараз її кидати і смажити по другому кругу.
Ну, ні, ну нам її треба все, нам її все рівно треба, щоб вона не пропала.
Ми... Да, тільки не зараз. Давайте ви зараз тільки кажете, треба кидати і, і ну, взагалі-то, в принципі, можна кинути, так?
Ну, ну, ну да.
Добре. Ми сьогодні з вами відпочиваємо на природі.
Оце правда.
Вадим, ти на роботі чим займаєшся? Ну, що це таке? Де в шишечки вони грають, Вадим.
Тішає, да?
Ну, бачите, куди стану, туди дим.
Ну, от бачиш, дим тебе любить.
Ну, що ж це? Ну.
Нічого, приїдеш додому із запахом диму.
Да. І докажи комусь, що була не на роботі.
Ну так, нас, нас журналістів робота така, що нам приходиться бувати всюди.
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.